Добрий день, мене звати Мальована Софія. Я вихованка гуртка «Юні акваріумісти», станція юних натуралістів Покровського району, учениця 5 класу Криворізької гімназії номер 34. До вашої уваги представляю свою роботу «Дослідження впливу синтетичних миючих засобів на оточуюче середовище на прикладі акваріумних водних рослин». Працювати над роботою мені допомагали керівник гуртка «Юні акваріумісти» Наталія Васильівна, вчитель біології Дар'я Михайлівна та голова громадської організації «Екологічна рада Криворіжжя» Маяков Йосип Дмитрович. Мета нашої роботи – дослідним шляхом довести токсичний вплив синтетичних поверхнево-активних речовин СПАР і фосфатів у синтетичних миючих засобів на тест-об'єкти водні рослини і ознайомитися з результатами досліду користувачів пральних засобів, формування екологічної компетентності здобувачів освіти та старшого покоління. Гіпотеза. Синтетичні миючі засоби завдають шкоди зеленим водним рослинам, а саме руйнують клітини. Актуальність вивчення впливу синтетичних миючих засобів на водні рослини зумовлені збільшенням забрудненості водойм. Побутова хімія оточує нас всюди, починаючи зранку та заходячи до ванної кімнати. Ми чистимо зуби пастою, миємо руки, посуд, перемо. І так продовжується цілий день. Сучасні синтетичні миючі засоби значно полегшують труд господарок та дозволяють економити багато часу. Ми практично не замислюємося про долю відпрацьованих миючих розчинів. В кращому разі вони потрапляють до каналізації, але часто розчин синтетичного миючого засобу без попереднього очищення виливають до водойми або ґрунту, де вони можуть нанести невиправної шкоди живим організмам. Багатьом з нас доводилося спостерігати картину, коли колись гарний ставок, річка або озеро перетворилось на зелену красиву каламуть. Що ж відбувається з цими водоймами і що їм може зберегти свою екосистему? Фосфати, використані в миючих засобах, беруть участь в живленні рослин. Коли багаті фосфатами стічні води потрапляють у водойму, починається прискорене зростання водорослей і інших водних рослин. При цьому витрачається кисень, розчинений у водоймищі, озеро задихається, і від недоліку кисню може загинути риба. Річка дуже цінний сировинний ресурс будь-якої країни, оскільки вона є основним дешевим джерелом питної води. Забруднення річкової води є гострою проблемою, бо веде до скорочення цього цінного ресурсу. Ми вирішили дослідним шляхом визначити вплив синтетичних миючих засобів на зелені водні рослини, на прикладі елодеї, ряски малої, пісті, спірогіри, валіснерії. Пістя або водний салат є однією з найбільших рослин, що плавають на поверхні води, поширений у водоймах субтропіків і тропіків. За інформацією, наданою Новіцьким Романом Олександровичем, доктор біологічних наук, завідувачем кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету, є знахідки у водоймах Харківщини та Київщини, тому наше дослідження актуальне по відношенню до рослинних відкритих водойм.
Суть методу: визначення якості води проводиться з використанням рослинних об'єктів. Рослини потребують води та розчинених в ній сполук для своєї життєдіяльності. Живому організмові зовсім не байдуже, які речовини, навіть у невеликій кількості, потрапляють до нього разом з водою. В нашій роботі розглянуто питання порівняння реакцій рослин, їхніх зовнішніх проявів на воду з домішками синтетичних миючих засобів. Для проведення досліджень нам знадобиться хімічний посуд, скляна паличка, воронка скляна, покривне та предметне скло, електронний мікроскоп, паперові фільтри, розчин синтетичного миючого засобу, гілочки елодеї, пістії, ряска мала, гілочки спірогіри, валіснерії. Перше. Приготуємо два препарати листа з посудини з чистою водою та з посудини з розчином синтетичного миючого засобу. Друге. Помістимо по гілочці зелених водних рослин в прозору склянку з розчином синтетичного миючого засобу. Третє. Через 20 хвилин визначимо зміни, що відбулися з рослинами: колір, форму, загальний стан листків, коріння. Четверте. Роздивимося під електронним мікроскопом препарати водних рослин та зробимо порівнянний аналіз стану рослинних клітин, лист посудини з чистою водою та з посудини з розчином синтетичного миючого засобу. Ось такий вигляд мають клітини водних рослин під дією розчину синтетичного миючого засобу під мікроскопом. За результатами досліджень можна зробити висновок, що синтетичні миючі засоби погано впливають на водні рослини, так як добре помітно, що зменшується кількість хлоропластів та змінюється їх забарвлення. Отже, що ми можемо зробити вже сьогодні? Порада. Серед безлічі пропонованих нині миючих засобів вибирайте більш екологічно безпечні, використовуйте їх відповідно до зазначень на упаковці ДОСТ. Багато мийних засобів містять велику кількість фосфатів, тому є серйозним джерелом забруднення вод. Користуйтесь безфосфатними засобами господарським і дитячим милом. Після того, як миючий засіб відпрацював, він потрапляє зі стічними водами до міської каналізації, потім в очисні споруди, а іноді без ніякої очистки безпосередньо в ґрунт чи водойму. Разом з водами каналізації у річку потрапляють фекальні стоки, гельмінти, різноманітні бактерії, частина з яких є хвороботворними і вкрай небезпечними, кишкова паличка, збудники черевного тифу, дизентерії, холери і інші. Каналізація є джерелом органічного та бактеріального забруднення водного простору та навколишнього середовища. За інформацією адміністрації міста, навіть у складний воєнний час у Кривому Розі працюють всі комунальні служби. За невиконання своїх прямих обов'язків накладаються штрафи. Отже, якщо ви десь помітили, що тече каналізаційний люк, не проходьте мимо мовчки, не будьте байдужими. Обов'язково повідомте за телефонами. Перше. Повідомити диспетчера міського водоканалу 067 541 61 02. Друге. Зателефонувати на гарячу лінію 056 49 22 512. Третє. Повідомити міське екоуправління. Зателефонувати до ГО «Екологічна рада Криворіжжя», голова організації Маяков Йосип Дмитрович 067 755 76 60.
Після того, як аварія була усунена, на поверхні ґрунту залишаються от такі сліди. Весь поверхневий шар ґрунту насичений цими речовинами. Тому наступним етапом нашої роботи буде дослідження впливу синтетичних миючих засобів на ґрунт за допомогою індикаторних рослин. Проби ґрунту взяті з місць аварійних каналізаційних витоків.